Всім привіт! Ви на каналі Квіткова душа і з вами я, Тетяна з Полтавщини. От уже і осінь на дворі. І сьогодні я вам покажу те, що квітне на даний момент. Сьогодні 9.09, отже 9 вересня 25 року. От так ось квітне у мене петунія, яку я мостила в підвісне кашпо малесеньке. Вона там чуть благополучно не загинула. Видно, їй землі було мало. Любить вона, видно, простір, великі горшки. Питання це для мене ще до кінця не вивчене. Отже, так і правда. Вік живи, вік учись. <laughs> От так розходились у мене вздовж доріжки ойстри. Щоправда, одного кольору. І я вже подумаю про те, що треба підкупити і інших сіменин. Доволі непогано виходить. Це жоржинки, скоро будуть квітнути, ті, що я вам розповідала, що посадила, граючись навесні 5 череночків. Просто в землю одламала, посадила, і от з 5 2 от такі ось, це взагалі розкішний вийшов. Для мене це було на межі фантастики. Ну, як це з череночка жоржину виростити? А виявляється, можна і таке зробити. Отже, пробуйте, рекомендую. Може б із 5 вижили і всі 5, просто це зефірантус біленький, він, як виявляється, в такий час квітне, з кінця серпня. Так от, про жоржини. Може б вони вижили і всі, просто я не дуже з цим серйозно так поставилася, і були ще холодні ночі. І я, ну, видно, для укорінення таки ж треба було тепло в теплицю. Тепер знатиму і буду користуватися цим методом. Та і вам рекомендую, при бажанні можете. От агавочка моя підросла. Це, здається, опіки від сонця. А це вже і отакі дітки вже в неї. От. Я б навіть цю велику продала б, якби був покупець. От іще горщик зефірантусу біленького. Насіялися такі анютині глазки, чи братики, чи такі дрібненькі, але доволі симпатичні. Ось тут кума подарувала мені гвоздичку. Дрібнесенькі в неї такі квіточки рожеві, симпатичні. У нас У селі, де я росла, під сосновим лісом така земля, сплошний пісок. І от пам'ятаю, ми їдемо з мамою так стежечкою, а вона така трав'яниста, дрібненька, така симпатична гвоздичка квітне. І от це буде як пам'ять з дитинства про маму. Ось така троянда яскрава і пахуча. Підростає будра. Сподіваюся, вона зимує, ще треба прочитати. Якщо от, тримається віолка біленька, пообламувала сіменники, то квітне далі вербена. Оце все літо, вже і осінь. Такі трудівниці, от що в такому коричатку у мене. <clears throat> Конюшина щастя. От таких двох видів розходилася. От. От ще й сюди, я не знаю, чи вітром занесло, понасівалося. Та що там казати? Навіть в оцій композиції теж анютка тут квітне. От композиція моя квітне. Вербозілля підросло, молодець. От ще в корзині. От так, мрію, що побачу, як гіпеаструми квітнуть. Каюсь, підживляла мало по крупній землі. Ну, та що ж, до всього треба руки, до всього треба гроші. Ну, ви мене розумієте. От така троянда в нас називають по-народному бризки шампанського. Давна її назва свого сорту. Не перестає радувати вейгела. Квітує з весни, отак потрошку, потрошку. Отак, нема такого дня, щоб тут квіток не було. От. Ось тут гілочка малини вирішила порадувати. О, спіне малинка ремонтантна осіння. Свекруха як насадила, так уже років 30 на одному місці. Зрізала я її перший раз при землі. Виявляється, це для неї <laughs> корисно. От, ось ще одна така бризки шампанського червона.
От. От квітає друга хвиля троянд. Там уже підспіне й третя, бо треба спішити. Це сіянець. Ось мама. Мама. Мама дельфініум. О, дуже гарно все літо квітне флокс. Ось цей яскравий, дуже подобається. Та і цей, та все я люблю. Все я люблю. Ось так. Чекаємо, чекаємо. Здається, малинового кольору буде. До морозів, дай Боже, встигне. Так, тут сон трава насіялась. Так я виглядаю поміж оцього бур'яну. Може ж таки іще де зерняточко сон трави зійде. Оця вже й показувала одну квіточку. Це із сиреневого дитя росте. Так, літня посадка лілій. Ось отака вона. Отака, отака симпатична, гарненька. От, продовжують радувати гібіскуси болотні. Гляньте, гляньте, які ж вони гарні. Ой, так хочеться чисто білого ще, чого такого великого. От. Далі в нас ще ось такий флокс. Так, що тут у нас? Тут флокс оцвівся. Тут лілії. Лілії на старті. Ждем, ждем, виглядаємо, які будуть. От. Тут теж вейгелочка квітне. От. Ну і <laughs> всіми улюблений кампсис. От. У нас таке, як на дощик. На дощик схоже. Улюблений мій очиток. Здається, ці лілії будуть всі однакові, але головне, що вони є, що вони живі, то все таке. Спека трохи відійшла, хоча, що там казати, навіть сьогодні було 27. Біла троянда третій раз уже квітне. Малесенька трудяжечка. Червоненька. От, Рудбекія. Рудбекія відросла і квітне. Тоді, як буря її зламала, я її зрізала, а вона от така трудівниця. Хоча тут була ще й повна, не знаю. І глиночка наша підростає. Отак квітнуть чорнобривці, хочу з них насіннячка зібрати, щоб їх було більшенько. Спірейка підросла, блошки якісь літають, незрозуміло які. Троянди. Ой, чуть забула ж. Ось. Ось які ще красені розквітли. Пізньоцвіт. Пізньоцвіт. Хочеться отакого махрового рожевого і білого махрового. От як тільки розбагатію, так і відразу куплю. От. Ну, отак ось трошки квітнуть. Колись купила на базарі у доброї бабулечки розсадинок десяток. І от уже роками сходять вони. При бажанні я розсаджую. Так що добра рука бабулечки. Ой, та ж там казати, я вже й сама бабулечка. <laughs> І мої добрі руки кудись продають мої квіти. Сьогодні я навіть хризантеми пару кущиків продала. Ця ось рожева ґрунтопокривна фейрі розходилася. Така пишна, гарненька. І ще мені подобається ось отак, отак, от такі чорнобривці. І оце Танюшечка, подруга теж подарувала. Цікава така мені. Ех, така розцвітка. Отак. Ну, і моя улюблениця. У росі вона взагалі. Ну, так, тут у нас барбариси, а, цибулька. Цибулька така і ґрунтопокривна трояндочка. Все їй обіцяю, що я її підніму дужче. Ну, та що ж. А, і вейгела низькоросла. Посипалась після жари. А тепер он, слава Богу, живенька підростає. Потрошечку поливаємо. Плавно переходимо на цю сторону. От.
Тут у мене починає квітнути недоїжена блохами настурція. Красуля. Ось навіть варієгатна така. У покупній землі. Але щось їй щось не так. Я це не знаю, це якась тут бур'янина причепилась. Спостерігаю. Що воно, як воно може, ото така клубника, що жовтим цвіте і розмножується, як дурне. Возиків 5 колись вивезла. Так розмножувалася. Гібіскус червоненький. Який красавець. Ага, жоржинка ось така. От. І така. О, оце отаку. Оце мати тих живців, що зараз оце отакі кущики вже один маму доганяє. Скоро квітнутиме. Ой, ще й розряджається телефон. Так, це жоржинка. Дума, дума, дума цвісти. Колись та надума. Такого ще кольору. Оцю буря викрутила, крутила, крутила. І сохне, і зеленіє. Коротше, в полуобрачному состоянии. Ось такі жаби у мене. Аби їх ще хто пофарбував. От. Кона квітне. Помаранчева. Дальше, що у нас тут? Дальше у нас тут бересклет повзучий наповз так на мої гейхери, що треба ж їх таки колись виручити звідси. Такий у мене тут в тіні, в тіні улюблений квіточка улюблена, пахуча хоста квітне. От, люблю, як вона такими красуня. От. Гейхеру нову купила. Ось такими червоними листочками. От. Озерце своє закидала. Нападало листя, нападало Ой, Таня психонула, наносила землі, ямку закидала, та й взагалі воно тут на отшибі, десь тут далеко. <laughs> Вон ще лілії водяні ждуть, коли я нове озерце викопаю. Колись і отут було, і отут, і отут. Моя попитка номер 5. От. Не знаю, може десь отут, щоб і місточок поставити. Ну, не найду я, не нагрію я місця. Тому озерцеві так буває, напевно. От так виглядає арка. Арка оплетена от такою іпомеєю, кіпарисовидними тими такими листочками. Квітла і рожева, і біла. Колись зніму вам, як квітне. От. Ну, як і люба іпомея, до обіду поквітне. А далі все. Лишаються. Та, може, сімена ж будуть. От так воно виглядає, так заплело цю арку. Отак. Угу. Що ж вам іще показати? Отак виглядає вербозілля. Вже і не дуже й привабливо, дуже гарно було, як воно квітло. І ще мені подобається о, той кущик брунери, да. От її листочки серебряні мене прямо зачаровують. Ну що ж, отак і квітуємо. Так, гуси сидять, зазивають всіх в садочок. От. Отак. Такий от вигляд у нас квітника. Як будуть квітнути хризантеми на вгороді, поведу вас, друзі, покажу вам, як воно там шубо, ще тільки ранні сорти рожевий і жовтий починають квітнути. От. Дякую, що вислухали. Дякую, що прогулялися зі мною, подивилися. От. Насіннячко будемо збирати. Хочеться побажати скорішого миру, щоб люди жили щасливо. Всього-всього найкращого і до зустрічі!